І так, друзі, всім привіт, всім міцного здоров'я, з вами канал Доза Нумізмата. Сьогодні хочу е, з вами поговорити, розказати вам про одну гривню дві тисячі першого року, серед яких є рядові та рідкісні різновиди. Отож, друзі, прохання, хто не підписався, обов'язково підпишіться, тому що на каналі скоро буде п'ять тисяч підписників. І на п'ять тисяч ми обов'язково проведемо розіграш обігових та ювілейних цінних монет України. Отож, підписуйтесь, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити цей розіграш. І, можливо, вам повезе і виграєте якусь монетку. І так, переходимо до однієї гривні дві тисячі першого року. Це є обігова монета України з тиражом в понад сто мільйонів примірників. І на даний час їх дуже часто багато попадається, е, саме в обігу. Дають їх і на здачу. Мені, чесно, якщо сказати, через одну, через дві попадається саме дві тисячі перший рік. І от переходимо до каталогу І Т К і бачимо, що в нас відомо сім різновидів саме дві тисячі першого року. Всі вони у нас виготовлені з алюмінієвої бронзи. І так, друзі, щоб визначити дорогий різновид, вам, е, знадобиться нумізматична лінійка. Ось тут у нас є представлено, зараз я вам розкажу. Но перш за все, як вам попадається тільки люба монета, не обов'язково дві тисячі перший рік, зразу звертаємо увагу саме на гурт монети. Якщо на гурті немає ніяких написів, тобто гурт гладкий, вам дуже сильно повезло. І бачимо, у нас є перший різновид з гладким гуртом, ціна договірна. Но зразу вам скажу, що ви, якщо знаходите дві тисячі перший рік з гладким гуртом, зразу ви собі можете в кишеню приплюсувати плюс двісті доларів і сміло шукати, гуляти далі та насолоджуватись життям. Отож, з гуртом ми визначилися, будь-який, будь-яку гривню зразу перевіряємо на, е, гурт гладкий. Отож, тепер повертаємося до лінійки та каталогу І Т К. Бачимо, у нас три різновид, різновиди є ціна, е, номінал. Тобто монета у нас є рядова. І бачимо чотири з них. Перші ми розібралися. Залишається у нас три, де ціни теж від, від двох, від, вірніше, від одного до тридцяти доларів. Ціни, звичайно, вже набагато відрізняються. І найпростіша монета, яка вам попаде саме з другого штампу, який ми зараз будемо розглядати, це буде від чотирьохсот гривень. Зараз такі проходи від чотирьохсот до вісімсот гривень саме, перепрошую, від чотирьохсот до тисячі гривень саме другого штампу. Отож, по-друге, в дві тисячі першому році для визначення цінного різновиду розглядаємо саме аверс монети. І так, потрібно виміряти відстань Тепер переходимо до нумізматичної лінійки, в кого немає, бажано придбати. Для цього нам треба визначити відстань саме між крайніми остями. Я їх називаю колоски, а хтось називає вусики, менше з тим. Ось бачимо, у нас є колоски, і ось оці остями їх називають, я їх називаю вусиками. Тобто відстань від цієї до цієї. Ось бачимо, перший у нас розглядаємо. Бачимо відстань, получається у нас вісімнадцять і, важко сказати, но у нас в першому є вісімнадцять і сім, в другому бачимо вісімнадцять і три. Візуально дуже чітко видно, що тут практично чуть-чуть далі за вісімнадцять, тут набагато далі. От, щоб визначити саме різновид штампу, отепер, я надіюся, ви чітко зрозуміли. Відповідно, якщо у вас відстань вісімнадцять і сім, як тут, у вас оці вусики мають бути товстіші. А де є вісімнадцять і три, відповідно, вони є тонші. Зараз я вам... Це є дуже важко візуально саме видно на монетах. Хто, якщо ви знайдете дві монети і у вас будуть, то вам зразу стане зрозуміло. Ось у нас в першій товстіші, тут тонші. Постараюся вам так. Якщо вам важко не зрозуміло, то продовжимо зараз далі. І так, якщо у вас вісімнадцять і сім це товсті, вісімнадцять і три це тонкі. І тому тут у нас вже на розгляді є три різновиди. Зараз ми перейдемо. Другий штамп у нас, де є тон, вірніше, другий штамп, де є тонкі. Бачимо, у нас є три різновиди. І ціна тут, як я вже казав, від чотириста гривень. Тому нам тут треба, потрібно вже розглянути саме е, реверс монети, де у нас представлено саме номінал монетки, тобто бачимо одиничку. І так, тут у нас є два різновиди. Це в нас є А Д та А Е. Відрізняються вони також досить легко. Це відстань від гілочки до канту монети. Тобто зображення цього малюнку у нас може бути візуально більшим. Це буде у нас А Д, і ціна буде складати від ста п'ятдесяти гривень. А де зображення менше, або відстань саме від канту до гілочки буде віддалена, то це у нас буде різновид А Е, і ціна у нас буде від шістсот гривень. Зараз я вам ближче покажу. Надіюся, вам буде так зрозуміліше.
Ось так, бачимо у нас кант монети. І беремо ось цю таку гілочку, заокруглену зазубринку. Це у нас відстань буде від канту саме до цієї гілочки. Якщо це буде е, далі, тобто зображення буде менше, це у нас буде А Д. І навпаки, якщо відстань буде ближче гілочки до канту, то це у нас буде А Д. І бачимо у нас ціни. Ну, тут теж бачимо, що ціни відрізняються. У нас є два, три, три. Для цього, щоб простіше вам було саме розглянути різновид уже саме гурта, ось я вам так підготував. Найлегше розібратися, дуже є багато, що розказують, що є цифри відрізняються, букви. Ну, для цього вам потрібно ось ці крапочки саме на гурту монети. І так, перший у нас буде найменша крапочка, другий середня і третій, відповідно, найбільша крапочка. Це саме простіше розібратися саме з гуртом, який у нас штамп. І, надіюся, всі розібралися. Перший штамп, другий штамп, А Д, А Е і два, три, що означає. Відповідно, зустрічаємо ціни на дану монету. Надіюся, друзі, е- пояснив вам більш-менш чітко, зрозуміло. В кого будуть питання, можете звертатися, також пишіть свої коментарі. Хочу е- зауважити, їх дуже часто попадаються і ціни на них зараз дуже е, лояльно адекватні. Тому шукайте і обов'язково звіряйтесь ось саме оці вусика. І так, прохання, друзі, хто не підписався, обов'язково підпишіться. Як ще раз нагадую, у нас буде розіграш на каналі до п'яти тисяч. Також підтримуйте україномовний, україномовні всі канали, не тільки мій, а всі, так щоб витіснити все зле з нашого Ютубу. Отож, друзі, дякую всім за підтримку, дякую, хто дивиться канал, дякую всім, хто допомагає. Ми у нас уже скоро п'ять тисяч. Підтримуйте канал, підписуйтесь, ставте дзвіночок, скоро розіграш, можливо, вам повезе і ви саме виграєте якусь цінну монету. Всім дякую за увагу, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!